День Преображення Господня, яке ми святкуємо сьогодні, і нам вселило в серця те світло, нетварне світло божественної любові і божественної благодаті. Це є символ того, що Господь дає нам багаті дари, щедрі дари. І ми, в свою чергу, дякуємо Йому за ті багаті дари, що приносить нам наша Богом благословенна земля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Більш духовної нації, як Україна, немає. І перш за все, не забувати, що вдячні ми в сьогоднішній день нашим воїнам, що можемо збиратися тут, молитися, святкувати це славне свято і прославляти нашого Спасителя. Хай Господь їх благословить і укріпить, і дасть можливість перемоги. Правда з нами, і перемога буде також з нами.
Для нас цей день дуже важливий. Ми заповідник, основне завдання якого – збереження унікальної національної спадщини, яка є в Чернігові. І тут перлина всеукраїнська – це Спасо-Преображенський собор. І в минулому році ми започаткували свято на його честь. Навколо цієї ідеї об'єднались чернігівці, різні заклади Чернігівщини, нам допомагають кияни. І от тому ми сьогодні змогли зібратись тут.
Душа собору ожива. Чернігівського Спасо-Преображенського собору.
Вільна, незалежна Україна.
Олена Кирієнко, майстриня посухоцвітів. У нас майстер-клас по виготовленню оберігів, маковійчики, це спаські букети, які в давнину вважалися оберігами. Кожна квітка, кожна травинка має своє значення.
Проводиться майстер-клас для жінок, які втратили своїх синів. Зараз у нас на війні.
Взяли крохмаль, чистенький, підсолили. Дивіться, підсолили.
Зараз закипить вода, ми влємо сюди воду, накачаємо шарик. Це ми готуємо автентичну страву березнянську, яка внесена до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини. Це березнянське балабони. А потім берете масло вершкове, берете цибулю із шкварками, берете гриби із цибулею, із олією. З чим ви бажаєте.
Людина таке ніколи не бачила. Це шикарно, шикарно.
Це шикарно, подивіться.
Шик... Я вже поняла, шикарно.
А оце хрещена моєї подружки з Куавського району, котра зникла в
Що я полі грошечка, полі кучерявиця.
Всі ми хочемо подякувати тим людям, які стали меценатами сьогоднішнього свята. Це чернігівські підприємці Олена Пузан, Наталія Романовська і пані Тетяна Шестаковська. Дякуємо від всієї громади за те, що це свято стало можливим.